Вітаю вас, друзі, справжні моменти життя з вами. Сьогодні мені з вами захотілося поговорити про свої 11 тисяч кроків і процес схуднення. Процес схуднення є, як ви бачите, <laughs> навіть на обличчі це показано, тому що в якийсь час там обличчя у нас ширше, а потім воно показує, що воно стає вужчим обличчям. Тобто я вже сама помітила, що не тільки талія стає тоньша і ваги показують менше, хоч я вам сказала, що я не намагаюся дуже швидко скинути вагу. Я цього не хочу. Я показувала ось недавно відео, знімала маску, робила для обличчя, тому що хвилююся, щоб не було такого, що ось шкіра обвисає. Це буде дуже-дуже негарно. Мені це вдається. Ви знаєте, от я назвала ось оцей свій марафон 11 тисяч кроків, тому що, ну, колись отак онук мені сказав, що бабуся, ти ходиш там 6-7 тисяч кроків, це дуже замало, давай я тобі на крокомір поставлю 11 тисяч кроків. Говорю, давай, постав 11 тисяч кроків. Ось і почалася оця прив'язка 11 тисяч кроків. Ну, ви знаєте, якщо онук мріє, щоб бабуся стала стрункішою, то, звісно, мені хочеться пройти 11 тисяч кроків, а не 5, 6, 7 тисяч кроків, як це я робила раніше. І ви знаєте, ось коли вдається, коли ти бачиш ось результати навіть в дзеркалі, сам бачиш, спочатку начебто їх не видно. І оця вага скидається там мінус 100 грамів, мінус 200 грамів. Я вже з вами на марафоні, получається, третю частину свого марафона я разом з вами. То хочу сказати так, іноді було таке, що я ставала на ваги, мене на наступний день ставало чомусь більше. Дивлюся, там на ті 200 чи 300 грамів стало більше, які я скидала, там 300 грамів скидала декілька днів. Потім там через день стаю мінус пів кіло. От якось по-різному скидається вага. Що я хочу сказати? Одного разу я купила кукурудзу, ну, зараз серпень місяць, і мало людей, які не люблять молоду кукурудзочку, смачненьку, солоденьку поїсти. Захотілося мені, хоч я знаю, що у мене табу на каші, картопля, хліб, все мучне, каші я не їм. Їм збалансоване харчування в мене, я начебто їм там гарну їжу, гарне м'ясо, там рибу, овочі, фрукти, хоч фруктів треба менше, аби менше фруктів їла, напевно, би, можливо, вага скидувалась скоріше, але немає у мене такої мети скидувати скоріше вагу, мені хочеться просто напрацювати для себе такий режим харчування, який би мені подобався, і я дотримувалася його Майже постійно. Я не говорю, що я собі поставила за мету ніколи не їсти тортика, ніколи не їсти цукерку. Так, коли я побачу результат, ну, хоч би, нехай буде, якщо я на місяць запланувала мінус 3 кілограма, нехай буде за там 2 місяці чи 3 місяці результати. О, ось тоді там раз в тиждень я собі буду дозволяти, коли побачу, що на вагах уже там мінус 10 кілограмів. Тоді я буду іноді там чорний шоколад дозволяти їсти, ну, щось солоденьке, те, що я найбільше люблю. І ось я почала з того, що кукурудза. Так, я собі відмовляла в кукурудзі, заходиш у магазин, бачиш ту кукурудзу, тобі хочеться з'їсти кукурудзу. Думаю, та що ж мені робити? Як же мені відмовити собі, щоб не з'їсти ту кукурудзу? Ну, не дуже в мене получалося це. І я одного разу все ж таки собі не відмовила, купила кукурудзу. І що? Я мала результат наступного дня, коли я боялася стати на ваги. Я думала, у мене там буде кілограм чи півкіло більше, бо я поїла кукурудзи. А в мене навпаки мінус 400 грамів. Вірите, в мене просто очі такі квадратні стали. Думаю, ну як це так? Каші, ну вони калорійні, так, і там багато вуглеводів іде, і я собі в кашах відмовляю. А тут я поїла кукурудзу, і в мене скинулась вага. Але я розумію, що з цим шуткувати не треба, і я не користалася саме тим, що не скористалася, щоб піти і швидко купити кукурудзу, з'їсти. А думаю, ну нехай якийсь пройде час. Але, друзі, я не витримала. Я пішла в магазин, ось вам показую, що я сьогодні купила собі. Це буде моїм обідом. Так, і кукурудзу. Я собі зварю кукурудзу, друзі. Я купила кукурудзу. Купила ось оця кукурудза, така солоденька, смачненька кукурудза. Ну, не змогла я собі відмовити. Якщо я іще раз завтра буду мінус 400 грамів, я, можливо, перейду на кукурудзяну дієту, тому що зараз кукурудза, ну, це така смакота, можливо, хтось не любить дуже там кукурудзу, а я люблю кукурудзу цю. І завжди, коли був сезон кукурудзи у нас в Україні, що ми робили? Їли кукурудзу. Як згадаю, як вона за радянських часів, ця кукурудза була така, що 3 години треба було її варити, щоб вона зварилась, але все одно ми її любили, і вона була смачна.
Зараз ця кукурудза там за 15 хвилин, і вона вже готова. Так що я купила, друзі, кукурудзочку. Але я хочу, ось і мій чек лежить, показую вам чек. Так, сходила я сьогодні в магазин, і ось такі кошти я потратила. 10 злотих 54 гроші, зараз вже по 11 злотих. Це виходить десь там 110 гривень, так, приблизно, так скажімо. Але, друзі, якщо я буду смакувати зараз кукурудзою, крім кукурудзи, в мене є ще котлети. Я зробила із шинки, це що не жирне м'ясо, хоч треба їсти жирне м'ясо, щоб ми наїдалися. Я ну, якось не дуже люблю жирне м'ясо, але я знаю, що от чоловік дуже любить, треба буде сходити, купити, вже закінчується у нас бочок. Він любить бочок, щоб там більше м'яса було, ніж сала. Ось, і він їсть дуже мало, але ось він з'їдає там шматочок тоненький цього бочку на грилі приготовлений, і він дуже полюбляє капусту, салат з капусти, там квашену капусту я йому роблю. Він поїв і довольний. Вага у нього не прибавляється, він такий стрункий, гарний спортсмен. Я також хочу бути стрункою і гарною спортсменкою. Якщо я буду їсти сьогодні кукурудзу, я потім вам розкажу про результати. Так, можливо, навіть чоловік, він не полюбляє кукурудзу, можливо, я з'їм навіть <laughs> цілих цих два качана, я не знаю. Можливо, я з'їм пару котлет, так, і з'їм оцей один, там пару котлет з помідорчиком, так, тому що помідори я також, друзі, купила. Ось мої помідори. Так, показую помідори. Так, купила рожеві сьогодні помідори. Захотілося рожевих помідорів. Ось отак, скільки їх, ну так важкенько, мабуть, більше кілограма. Зараз подивимося, що там чек показує. Так, помідори малинові. Ось такі, такої форми малинові помідори. Буду їсти малинові помідори. Значить, я на вечір зроблю собі салат, я його дуже люблю, просто помідори і трішечки туди цибулі і олія, сіль і олія. Я такий салат люблю, тим більше зараз також сезон помідорів, і вони самі смачні, ці помідори. Так я сьогодні буду смакувати. І що у мене по грошам вийшло? Так, я сказала, що купила ось оці два качани кукурудзи.
Вони такі величенькі, важкенькі, але вони на штучки продається. Одна штучка коштує 1,98, ну, тобто 20 гривень. 20 гривень. Получається, я оце на гривні, на 40 гривень купила. Ну, на злоти, виходить, 3,98, ну, напевно, десь на 43 гривні оці два качана я купила. Я і про ціни розказую для того, щоб можна було порівняти саме ціни в Польщі, в Кракові. Я зараз тимчасово знаходжуся, мій дім Україна, Київ, і я обов'язково поїду туди, як тільки мій чоловік вилікується, як тільки в нього буде сила, ну, навіть, скажімо, ховатися в ті підвали і буде все добре, ми будемо обов'язково вдома, тому що ми з України, ми любимо Україну. Зараз просто нас горе сюди завело, але намагаюся позитив знаходити скрізь, не дивлячись на складне життя, і хочу дарувати ось цей позитив також і вам. Значить, ввечері у мене будуть смачненькі помідори, можливо, я шматочок з шинки замість котлети посмажу, а в обід ось я проекспериментую знову. Чи буде в мене завтра мінус 400 грамів? Ну, на вечір я точно кукурудзу залишати не буду, друзі. Тому кукурудза буде ось саме сьогодні. Оце все, що я вам розказала по ціні. Так, і помідори я не сказала. Помідори, оці помідори получилися на 65 гривень. Вони, виходить, 5 злотих, тобто 50 гривень кілограм. Ось так, скільки коштують помідори. Тому ж, друзі, я вам розказала про те, що ось буду їсти, і поділилася з вами. І цікаво, що буде, чи знову скину ці 400 грамів, чи ні, чи я їх не скину. На сьогодні я вам всім бажаю гарного настрою. Ходіть зі мною 11 тисяч кроків. Я зранку вже сьогодні пройшла 15 тисяч кроків, друзі. Так що можете мене в коментарях навіть похвалити. І я вам бажаю щастя. До побачення!